Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Повітряні сили Збройних сил України привітали Сполучені Штати з Днем Незалежності, розписавши бомби JDAM-ER і протирадіолокаційні ракети «Харм». Фото з привітаннями опублікував командувач Повітряних сил України. Військові опублікували фото високоточних бомб JDAM-ER з вітальними написами. Це фактично перше фото цих бомб на озброєнні України. Ці авіабомби вже показали свою високу ефективність. Україна отримала версію R, вона має максимальну дальність ураження цілей 72 км. З опублікованих фото зрозуміло, що Збройні сили України отримали керовані авіабомби вагою 230 кг. У найближчі тижні до України доставлять першу партію танків «Леопард 1А5». Українським силам оборони передадуть десятки модернізованих танків «Леопард-1», про це повідомив міністр оборони Німеччини. Як він сказав, десятки бойових танків «Леопард 1А5», наданих Німеччиною та Данією, прибудуть в Україну в найближчі тижні. Окремо він згадав про пакет військової допомоги Україні в розмірі 2 мільярда 700 мільйонів євро. В цілому, до кінця цього року Німеччина готує для України поставку понад 100 танків «Леопард-1». Також Данія зобов'язалася відправити для українських військових 80 танків «Леопард-1». Корвет «Гетьман Іван Мазепа» має увійти до складу Військово-морських сил України 2024 року. Бойовий корабель класу «Ада» зараз будують у Туреччині відповідно до графіка, про це повідомив командувач ВМС України. Як він сказав, усе триває відповідно до плану навіть швидше. Командувач військово-морських сил додав, що Україна повинна мати потужний флот, усе озброєння, призначене для корабля, буде поставлено своєчасно. Нагадуємо, що 2 жовтня 2022 року в Туреччині спустили на воду перший корвет класу «Ада», який будують для українського флоту. Корпус бойового корабля зроблений з української сталі. До Дня зенітних ракетних військ Повітряних сил в Збройних силах України показали службу зенітних систем, котрі захищають українське небо, в тому числі показали модернізовані зенітно-ракетні комплекси С-125 2D. ЗРК пройшов глибоку модернізацію з заміною елементної бази на цифрові аналоги. За рахунок цифрових систем підвищили рівень автоматизації роботи комплексу, що значно вплинуло на вірогідність перехоплення цілей. У комплекс інтегрували оптичну станцію спостереження з телевізійним та тепловізійним каналами, чого раніше не було. Він здатен автоматично захоплювати та супроводжувати повітряні цілі.
За рахунок нового методу наведення ракет вдалося збільшити зону ураження і підвищити ймовірність ураження цілей. Дальність ураження повітряних цілей зросла з базових 25 км до 35 км. У Військово-морських силах України планують створити повноцінний протимінний дивізіон. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Військово-морських сил Збройних сил України. Створення такого формування, зокрема, потрібно для забезпечення безпеки цивільного судноплавства. За словами речника, ВМС вже мають два протимінні кораблі, які беруть участь у навчаннях «Сі Бріз». Мова йде про тральщики-шукачі мін проекту «Сандаун», Чернігів та Черкаси, які нині тимчасово перебувають у Великій Британії. Також Нідерланди передадуть Україні два тральщики класу «Алкмар». Болгарія формує новий пакет оборонної допомоги для України. Про це розповів міністр оборони Болгарії. Він міститиме те озброєння, яке необхідне українським силам оборони. На запитання, коли слід очікувати нового пакету військової допомоги від Болгарії, міністр відповів, що він вже почав формуватися. Його основу складають боєприпаси та військова техніка. Укрзалізниця випустила після капітального ремонту інклюзивний електропотяг, що курсуватиме маршрутом Ужгород-Львів. Про це повідомили у прес-службі перевізника. Зазначається, що електропотяг має зручні великі вбиральні, пристосовані для використання людьми з інвалідністю. Також пандуси, таблички, продубльовані шрифтом Брайля, сповивальні столики та місця для перевезення велосипедів. Крім цього, у потяг встановили зручні сидіння для пасажирів, оновлену систему освітлення, інформування та пожежогасіння. В Україні одна з інноваційних компаній розробила перший гібридний комбайн для збирання картоплі та цибулі. Про це повідомила прес-служба компанії. Ця науково-дослідна компанія спеціалізується на розробці та виробництві інноваційного сільськогосподарського обладнання в Європі. Як зазначили у компанії, у новому сезоні розробили нове технічне рішення для наших аграріїв, агрегат для збирання врожаю картоплі та цибулі, різні принципи підбору овочів. Український виробник туристичного спорядження відкрив свій перший закордонний магазин. Крамниця розміщена у столиці Румунії Бухаресті. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Як зазначили у компанії, це перший наш фізичний магазин за кордоном, розташований у самому центрі Бухаресту. У магазині вже приймають перших гостей, які полюбляють туризм. В Україні розпочали підготовчі роботи з будівництва магістральних водогонів для областей, які постраждали унаслідок підриву Каховської ГЕС. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України.
Водогін складатиметься з трьох ланок магістрального водопроводу протяжністю майже 150 кілометрів. Реалізація проєкту забезпечить водою щонайменше мільйон людей. Водогін у буквальному сенсі прокладатиметься з нуля. Державний секретар Сполучених Штатів Америки заявив, що Сполучені Штати нададуть на відновлення України понад 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Про це він оголосив під час міжнародної конференції з відновлення України у Лондоні. За його словами, Сполучені Штати Америки мають інвестувати понад 520 мільйонів доларів, щоб допомогти Україні відремонтувати енергосистему. Сполучені Штати також нададуть 657 мільйонів доларів, щоб допомогти Україні модернізувати перетин українського кордону. Державна нафтова компанія підписала рамкову угоду про співпрацю в галузі нафтовидобутку з однією з найбільших нафтосервісних компаній світу. Компанія працює в більш ніж 100 країнах. Наразі невідомо ніяких глибоких деталей щодо співпраці. В Укрнафті зазначають, що вони мають амбітні плани з буріння нових свердловин, розробки родовищ та нарощування обсягів видобутку вуглеводнів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.